Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо про деякі аромати від бренду Mancera і Montale. А у мене тут є декілька пробників, які дістались мені від моєї глядачки Тетяни, коли я була в Україні. Величезна вам, Тетяна, за це дякую. У мене зараз якийсь такий період, знаєте, мені хочеться останнім часом якихось голосних таких ароматів, яскравих, шлейфових, ну, все в дусі Montale Mancera. То якщо з Montale у нас справи більш-менш зрозумілі, тобто бренд мені знайомий, і мені подобається бренд Montale, як правило, мені подобається аромат цього бренду, переважно їх більшість, не всі, звичайно. А, то з Mancera справи такі собі, <laughs> того що я не знайома з великою кількістю ароматів цього бренду, лише декілька мені знайомих, таких, можливо, саме популярних, там, типа Roses Vanilla і далі не пам'ятаю. Ну, тобто, дуже-дуже обмежена кількість ароматів, з якими я знайома. До речі, мені зараз згадався аромат, ем, щось там з лимоном зв'язаний, от не пам'ятаю, як називається, він дуже-дуже-дуже красиво пахне таким лимонним пирогом. Не пам'ятаю назву, просто вилетіло з голови. Дуже мені той аромат сподобався, от зараз я згадала. Одним словом, трошки провали у мене на рахунок Mancera, тому завдячую дуже Тетяні за ці, за цю можливість познайомитися з деякими ароматами. Отже, перший парфум, з яким я познайомилася цього разу від бренду Mancera, називається він Feminity. Ось такі пробники, ну ви всі їх знаєте, ось так вони виглядають. Аромат називається Feminity. Я думаю, немає сенсу вставляти тут флакончики, того що ну, всі флакони подібні один на другий. Ось такі флакони у Mancera. Назви я пропишу в інфобоксі, як зазвичай я це роблю. Отже, Feminity. Feminity. Що сказати про цей аромат? Зараз я ем, постараюсь описати свої враження, так, щоб ви зрозуміли, чим це пахне. А, якщо коротко сказати, це фіалкова солодка шкіра. Це скоріше резюме. <laughs> Так? Тобто спочатку у нас отаке от резюме. Е, значить, таке враження, що, знаєте, такий товстий шар солодких нот, от самих різних, там, я не знаю, можливо, праліне, якась карамель, ну, загалом солодкі ноти, квіти, багато таких квітів, жіночних, яскравих, дуже таких шлейфових і так далі. І ось під цим шаром солодких нот і квіткових нот знаходиться шкіра. Шкіра в напрямку кабошар, та яка трішки така підвальна. І ось ця шкіра, аромат цієї шкіри намагається просочитися через ось цю квітковість і солодкість, скажімо так. От, от таке от враження.
Мені насправді сподобався цей аромат, тому що він незвичний. Це солодка шкіра, солодка з домінуючою фіалкою. У ньому, я не знаю, як виглядає флакончик саме Feminity, але ось цей фіолетовий, мені здається, дуже би гарно пасував до цього аромату, тому що фіалка і фіолетовий колір дуже гармонійно виглядають. <laughs> Сподобався цей аромат. Далі аромат, який називається Jardin Exclusif. Ось такий от пробник Jardin Exclusif. Що тут? Також цей аромат мені сподобався, знаєте, у ньому відчувається, стає зрозуміло, коли наносиш цей аромат, стає зрозуміло, що він пудровий. І тут така, знаєте, пудрова якась гіркота, таке враження, що це корінь ірісу, але я не знаю, чому він такий трошки, ніби як з, з гірчинкою невеличкою такою. По піраміді тут фіалка і сіра амбра. Ну, можливо, саме цей заміс дає, точніше, сіра амбра дає якусь таку гіркуватість, ніби невеличку цьому аромату. Далі йдуть фрукти, іде мускус, і, до речі, на фрагрантиці його активно порівнюють з Кірке, але ну, тут градус значно занищений, звичайно. Тут відчувається мускус, але для мене це приємний мускус. Так, тут багато фруктів також потім. Тобто, насправді, от спочатку ем, стає зрозуміло, що це пудра. Це пудра, пудра. Е, мені здалося, що це ірисова, як я вже сказала, пудра, така корінь із цього ірису, але далі, коли я пішла в піраміду і побачила фіалку і сіру амбру, я зрозуміла, що це, напевно, що воно. І е, далі, от ближче до бази, аромат розкривається, розкривається ось цими такими фруктовим, таким мускусом трішки, знаєте, але насправді це, це приємно, справді це приємно. І тут дуже занищений градус, ну, якщо ми говоримо про кірки, то там ну, просто вмри все живе, а тут не тільки фрукти і мускус, а ще й багато пудри. Тому аромат мені сподобався. З задоволенням зношу цей пробник. Третій парфум, називається він у нас Pearl. Pearl – це щось, якісь перли, я не знаю, напевно. Якщо я правильно переводжу сама для себе, перекладаю точніше. Друзі, це інжир. Ще один інжирний аромат попав мені в руки цього літа. Для мене інжир просто ну, став відкриттям, я вже казала, став улюбленою нотою цього літа, просто обожнюю а, інжир. І от е, я очікувала все, що завгодно, тільки не інжир, коли я прочитала просто назву. Це м, гарний, Впізнаваємий, тобто одразу стає зрозуміло, що це інжир, того що він соковитий, він стиглий, а, і знову ж таки він з терпкуватістю листочка ось цього інжирного і з таким от домішком, яблуневим домішком, ну десь там, знаєте, на затворках, десь там далеко а, те яблуко виходить. Насправді, першим ділом це інжир. Красивий, соковитий, зелений, з гіркотою інжирного листочка. Так, ну і два аромати від бренда Montale. Перший, це просто катастрофа для мене. Аромат, який називається Intense Tiare. Ось така от назва. Intense Tiare. Я не дуже люблю оці всі такі від аромати, які нагадують відпустку. Не те, щоб нагадують відпустку, а в основному в таких ароматах присутні ноти, які мені не подобаються. Типу там іланг-іланг, типу там франжипані, тіаре, ну франжипані ще можна миритися. Дуже яскраві такі, кокос. Е- <clears throat> ось такі всі, знаєте, крема там для, для, для засмаги і так далі. Ну, одним словом, трошечки це не моє, а тут то взагалі катастрофа. Я вимушена була змивати цей аромат з себе, того що ну, це просто капець, який тут агресивний і яскравий іланг-іланг. Тут така гримуча суміш агресивного, гіркуватого іланг-ілангу і тіаре. Дуже яскраві квіти. <clears throat> Цей іланг-іланг мені навіть туберозність таку нагадав. Тобто, ну, ну він дуже насичений, дуже а, такий в ретро уклін іде. Нагадав мені <clears throat> теракоту від Guerlain, також мій парфумерний кошмар. Не люблю цей аромат, там дуже багато з цього, з цього іланг-ілангу, такої якоїсь шероховатості, терпкуватості, солодкого, е- солодких цих квітів. Ну, одним словом, для мене це просто ні. Так, і останній від Montale у нас Pure Gold. І колись я вже була знайома з цим ароматом, але я його трошечки підзабула, чесно вам скажу, того що я знайомилася з ним, ну, напевно, роки чотири назад.
Це білі квіти. Білі квіти, пачулі і трішечки персиків. Знаєте, от наносиш цей аромат, відчуваються одразу білі квіти, насправді. Щось типу жасмину, таке щось, якісь там маленькі білі квіти. Але дуже швидко виходять пачулі. І я чомусь думала і так якось собі пригадувала, що це солодкий приємний аромат. Насправді ні, цей аромат, він дуже шиприть. Тобто тут такі от пачулі в стилі шипру, і буквально там через хвилин там десять-п'ятнадцять після того, як наніс цей аромат, виходять ось ці от шипристі такі пачулі, і аромат починає відверто шиприти, тобто ну, це просто шипр, фруктовий шипр, я би сказала, того що тут відчувається трішки така от ніби як шероховатість персиків. Мені здається, тут заявлені абрикоси, але я абрикосів не відчуваю, я відчуваю саме шероховатість таких стиглих персиків. В базі це пачулі, це персики і це, як би дивно це не звучало, це ніжні неролі. Того, що тут відчутні неролі, але вони якісь такі, знаєте, а також ідуть тут ніби як бек-вокалом, скажімо так. Вони не можуть перекричати ось ці пачулі, тому що, ну, зазвичай неролі досить яскравий такий е, компонент, яскрава нота, вона завжди шлейфить, завжди, завжди кричить. Я не дуже люблю, зазвичай неролі це таке щось, знаєте, аж вистіране, таке от біле-біле. Тому о, тут ніжні неролі, але загалом для мене Pure Gold, Gold від Montale виявився шипром, персиковим шипром з домінуючою нотою пачуль. Ось так, друзі, якщо ви знайомі з цими ароматами, обов'язково напишіть мені в коментарях. І також, якщо у вас є якийсь улюбленець від Mancera, також мені напишіть про це в коментарях. Можливо, я буду десь гуляти по магазинам, натраплю на корнер Mancera, обов'язково протестую. Знаєте, мені треба розуміти, до яких флакончиків підходити, того що і Mancera, і Montale, ну там просто безліч флаконів, і незрозуміло, що там тобі взагалі треба спробувати. От, дуже дякую всім за увагу. Якщо ви не підписані на мій канал, але дивитесь мої відео, я закликаю вас підписуватись. Так само ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі, це допомагає моєму каналу. Я нагадую, що ваш коментар повинен складатися більш ніж з п'яти слів. Хто пише коментарі, я вам дуже вдячна. Всім своїм глядачам, підписникам. Всіх обнімаю. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Всім па-па.